Всеукраїнський фестиваль «Писанка» відбувся у Коломиї. Його проводять уже вдев'яте. З 2006-го він відбувається традиційно у перші вихідні після Великодня. Основне завдання, яке ставлять перед собою організатори та гості фестивалю, це зберегти і примножити традиції українського народу. До нас приїжджають хореографічні колективи та митці з усієї України. Масштабне дійство традиційно розпочинається урочистою ходою з піснями і танцями від ратуші до площі біля музею писанкового розпису. Цьогоріч на свято до Коломиї приїхали творчі колективи з понад 10 областей та міст нашої держави. У вишиванках, національному одязі. Гості кажуть, такі фестивалі об'єднують Україну.
В Коломиї перший раз на такому фестивалі, але нам подобається дуже ніжно, дуже якось затишно. І нам подобається і це місто, і цей настрой.
Вражаючі такі дійства тут відбуваються, то це файні такі фестивалі.
На сцені своє танцювальне мистецтво показали й місцеві колективи, які фактично відкривали фестиваль «Писанка», обрядові пісні, гаївки, вітальні.
З нас вийде Наталочка, дочка, цвіток до цвіточка.
Милуватися мистецтвом танцю зібралося безліч містян та гостей Коломиї. Люди кажуть, це дійство показує наші традиції, примножує їх та об'єднує усі регіони країни.
Звичайно, що треба проводити такі фестивалі. Ну, а коли ще можна так подивитися на всю красу і культуру нашу? Тільки на таких фестивалях.
Мені все подобається, дуже гарний фестиваль, дуже гарні організатори. Ну, прекрасно все.
Перед офіційною частиною благословення від священнослужителів і їхні побажання миру і добра усім українцям.
Писанка – це є радість, це є сонце, це є життя, це є воскресіння, це є добробут. Господи, нехай Пресвята Богородиця, Мати Божа неустанної помочі, нехай вона покриває своїм покровом, особливо наше молоде покоління, і дає йому добре життя. Господи, поблагослови, щоби наші народи жили в мирі, в спокої, щоб не було війни.
І з нетерпінням очікували ми цього радісного дня Воскресіння Христового. І Господь сьогодні в кожній душі християнській приносить відродження від гріха, відродження і освячення кожної душі християнської. І ось сьогодні символ того величного свята, ця писанка, оповідає нам про ту радість, про те торжество, яке панує на кожній душі християнській.
Після благословення урочисте відкриття всеукраїнського фестивалю «Писанка». Слова привітань від керівництва міста.
Фестиваль, він став традиційним, він охоплює географічно всю нашу неньку Україну. Ми постійно маємо гостей іноземних, і ми чекаємо від міністерства все-таки рішення, щоб його оголосити міжнародним, щоб отримало вищий статус. Але сьогодні я маю за честь відкрити цей фестиваль. Шановна громада, 9-й всеукраїнський фестиваль «Писанка» вважаємо відкритим.
Також на фестиваль приїхали гості з польського міста Ополе. Директор музею архітектури та побуту Ярослав Галенза подякував організаторам за запрошення, бо тут, каже, можна пізнати багатство культури Гуцульщини й Покуття, та й сам привіз подарунки – польські писанки.
Ta nowa wiedza dla mnie będzie korzystna również dla mojej przyszłej pracy i dla współpracy z tutejszym muzeum.
Ми співпрацюємо з музеєм Гуцульщини та Покуття. Наш приїзд до Коломиї є корисним для її мешканців, бо з нами приїхали польські артисти, танцівники та митці.
Nasz przyjazd do Kołomyi jest także korzystny dla mieszkańców Kołomyi, ponieważ przywieźliśmy ze sobą małą, co prawda, ale interesującą chyba wystawę.
Тому це будуть два артистичні свята.
Почули приємні слова гості фестивалю від представників делегації з Німеччини. Вони кажуть, про Коломию знають далеко за її межами, а про писанку тим паче.
Це дійсно велике дійство не тільки для Коломиї, для всієї України і для всіх українців, які проживають за кордоном. Ви знаєте, що нас дуже багато, нас більше як 8 мільйонів за межами України, і ми живемо, розділяємо і вашу радість, і вашу біль. Тому ми на таких святах присутні і тут, і ми присутні скрізь, і ми присутні на війні України з Московією.
А зараз повертаємося до свята. Хочу ще раз вас привітати і сказати, що писанка, ваша писанка, відома в Німеччині вже давно, вже 8 років, як ми співпрацюємо з пані Ярославою Ткачук. І писанка подорожує теренами Німеччини і дивує німців. Вони до цього не знали, не тільки Коломиї, вони не знали, що Україна має таку древню, таку цікаву культуру. Я дуже дякую за запрошення, яке прийшло від мера міста. Я був 3 роки тому в місті Коломия і був дуже вражений. В цьому році ми відкрили українську писанку, зробили виставку по українській писанці в місті Ратінген, яка знайшла дійсно дуже великий розголос в німецькій пресі.
In der Presse sehr gut.
А майстри з Коломиї та Донбасу передали музею писанкового розпису писанки, виготовлені власноруч. Коломиянин Олег Кіращук, який понад рік захищав Україну на Сході, і Тетяна Коновал, переселенка з Луганщини.
Склалася чудова традиція вже кілька років поспіль, коли майстри дарують музеєві писанки свої вироби. Так було кілька років тому до війни. На жаль, на минуле свято мене не було, я був в зоні АТО. Таким чином, завдяки цій традиції дарування своїх виробів музеєві, в музеї є 5 моїх писанок.
Я намалювала писанку з назвою «Надія». Я думала, що я нікому її не віддам, тому що надія мені самій потрібна. Але я її сюди привезла, тому що я знаю, що у мене буде все добре, коли в нашій країні буде все добре. Тому я хочу, щоб надія знайшла своє місце в цьому храмі писанки, і ви її зберегли, як надію нашої України.
Нагородили наших митців і за підсумками проведеного конкурсу писанок у Києві. Наш земляк Олег Лобурак у номінації «Авторська писанка» отримав третє місце. На головній площі Коломиї тривав концерт. Водночас у мистецьких закладах проводили майстер-класи із виготовлення писанок українських та польських. Патрік вчить українців робити польські шкрябанки.
Ну, я шкрабаю, це наші писанки з Польщі, да, шкрабанки саме. Ну і це до цього ножик спеціальний. Має робиться орнаменти квітів, і все, що хто продумає, то можна нашкрабати.
Швидко вчиться шкрябати писанки українська художниця Мар'яна.
Цікаво. Я перший раз таке спробувала. Взагалі я за освітою теж художник, але <laughs> перше, напевно, таке пробую. А важко? Ну, трошки важко.
Також у музеї писанкового розпису можна було побачити безліч розмальованих яєць та навіть килим із українських писанок. А ще в рамках фестивалю пройшла виставка продаж різних видів декоративно-прикладного мистецтва.